Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.
Сьогодні ми розглядаємо матеріал, що торкається, ну, знаєте, такої доволі делікатної, але, як на мене, важливої теми.
Ммм, так. Про що саме йдеться?
Про те, чому люди, які відчувають сильне покликання, отой внутрішній потяг до чогось вищого, ну, до мети якоїсь, чому вони часто стикаються з особливо інтенсивною боротьбою проти хтивості.
Ага, цікаве питання.
І джерела, які ми маємо, вони ніби натякають, що це не просто е, якась особиста слабкість чи вада, щось глибше.
Саме так. Матеріал, який ми розглядаємо, описується як досить поширене явище, хоча й таке, що часто приховується. Ну, через сором, звісно.
Зрозуміло.
І коріння цієї боротьби, згідно з цими текстами, воно, ну, воно сягає духовної сфери. Тобто пропонуються пояснення, що спираються на біблійні концепції.
Гаразд, давайте тоді це розпакуємо. Наша задача сьогодні – витягти ключові ідеї з цих джерел, щоб зрозуміти оцю духовну реальність, про яку там йдеться.
Так. Бо тексти посилаються на відомий вірш з Ефесян шість дванадцять, пам'ятаєте? Про боротьбу не проти людей, плоті та крові, а проти, ну, проти невидимих духовних сил. Ага, тобто контекст одразу задається не чисто психологічний.
Точно. А й духовний. І це важливо для розуміння всієї аргументації джерел.
І щоб проілюструвати цю думку, джерела ж наводять класичні біблійні фігури. Згадується цар Давид, так? Самсон.
Так-так, знайомі історії.
Персонажі, що вважалися обраними, з величезним потенціалом, але водночас виявилися вразливими саме в цій сфері.
І автори використовують ці приклади як, ну, як попередження виходить. Саме так, як своєрідне попередження. Високе покликання – це не імунітет. Навіть навпаки, можливо. Цікаво, як матеріал це далі пояснює, бо стверджується, що справа не лише в загальнолюдській слабкості, так?
Ага ж.
Погляд такий. Існує певне духовне протистояння. І ті, хто потенційно може сильно вплинути на події, ну, чи, як кажуть джерела, на Божий план,
Стають особливими мішенями, так?
активність, яку тут описують, не просто як фізичний потяг, а як таке глибоке всепоглинаюче бажання, що може відвернути від головного.
Ага.
Вона подається як один із інструментів у цій боротьбі, одне зі знаряднів, так би мовити.
І тут, здається, джерела виділяють кілька причин, чому ця боротьба така інтенсивна. Здається, п'ять?
Так, саме п'ять взаємопов'язаних причин. Перша – це підвищена духовна чутливість.
Тобто, но люди з сильним покликанням часто мають загострене внутрішнє сприйняття. Це допомагає їм відчувати Божу присутність, напрямок.
Але
Але, згідно з текстами, це робить їх так само чутливими й до, ну, до негативних духовних впливів, до атак ворога, як це називають джерела. І хтивість У цьому контексті – це така, знаєте, витончена пастка саме для таких чутливих душ.
Зрозуміло. А другий момент. Там щось про самотність було, здається.
Так, самотність. Шлях реалізації високого покликання часто буває ізольованим. Це правда.
А чому саме самотність робить людину настільки вразливою саме до цього типу спокуси? Чи пояснюють?
Пояснюють, так. Кажуть, що відсутність міцного кола підтримки, підзвітності, ну, людей, яким можна довіритися без страху осуду, створює простір для таємної боротьби.
Угу. Саме так.
Створює простір, де спокуса може таємно розвиватися, вкорінюватися. І тут ще й сором підключається. Він заважає шукати допомогу.
І це поглиблює ізоляцію, таке замкнене коло виходить.
Точно. Таємна боротьба, яка виснажує.
Логічно. І ця ідея духовної битви підводить нас до третього пункту, так? Про те, що високе покликання саме по собі приваблює сильніші атаки.
Угу.
Автори стверджують, чим більший потенціал людини для позитивного впливу, тим більшими будуть намагання її зупинити чи дискредитувати. І хтивість тут як стратегічна зброя.
Так, розглядається саме так. Вона відволікає, вона виснажує емоційно, духовно, затьмарює бачення мети, по суті.
Хм. А четвертий фактор, там щось про рани було.
Емоційні рани, так, невиліковані. Джерела підкреслюють, що травми минулого, досвід відкинутості, можливо, зради, глибокої самотності, низька самооцінка.
Угу. Це як слабке місце.
Саме так. Автори називають це відчиненими дверима для спокуси. Хтивість ніби пропонує фальшиве відчуття прийняття, близькості, тимчасове таке знеболення.
Але ж це ілюзія. Звісно, ілюзія, яка лише поглиблює проблему, створюючи оце порочне коло – біль, гріховна поведінка, ще більше болю. Тобто, виходить, текст прямо пов'язує емоційне здоров'я і духовну стійкість. Це цікаво?
Абсолютно. Саме тому процес зцілення цих внутрішніх ран, робота з ними подається як ключовий елемент для звільнення. Це не просто питання сили волі, розумієте?
Розумію. Це про відновлення цілісності.
Так.
І нарешті, п'ятий момент, що сильні духовні дари, вони не є гарантією.
Точно. Наявність сильних духовних дарів не скасовує того, що джерела називають слабкістю плоті, ну, нашої людської природи з її схильностями.
Тобто навіть дуже обдаровані люди все одно люди.
Залишаються людьми, залишаються вразливими і без постійної духовної дисципліни, там згадується молитва, читання Слова Божого, спілкування з однодумцями, піст, можливо.
Ага.
А без цього всього ця людська природа, плоть, може взяти гору. Отже, якщо скласти все докупи, ці п'ять факторів – чутливість, самотність, атаки, рани і слабкість плоті. Так джерела малюють картину, де високе покликання може створювати таку унікальну, ну, ідеальну бурю, скажімо так. Це не окремі проблеми, а взаємопов'язані елементи одного поля битви.
Але ж не все так безнадійно, сподіваюсь.
Ні-ні, що ви. Матеріал якраз наголошує, що перемога реальна. Через щире покаяння, процес зцілення, побудову здорової підзвітності.
І зв'язок з Богом.
І найголовніше, через постійне зміцнення зв'язку з Богом та його силою, яка, як стверджується в текстах, незрівнянно більша і може зруйнувати ці кайдани.
Тож, підсумовуючи, для наших слухачів, головна ідея, яку можна винести з цих джерел, яка? Ну, мабуть, ось що. Якщо хтось відчуває покликання і водночас веде оцю запеклу внутрішню боротьбу з хтивістю, то це не обов'язково ознака його зіпсованості.
Саме так, це може бути не стільки ознакою слабкості, скільки, як не парадоксально, свідченням значущості його потенційної місії і реальності того духовного протистояння, про яке говорять ці тексти.
Гм, це змінює перспективу.
І на завершення така думка для роздумів, яка випливає з матеріалу. Тексти стверджують, що мета духовного супротивника – тримати людину в полоні сорому, поразки, безнадії.
Що вона здалась?
Щоб здалася, так, але Божа сила описується як незрівнянно більша. Тому фінальне питання, яке неявно ставлять джерела перед кожним, хто впізнає себе в цій боротьбі. Що далі? Піддатися тиску і здатися?
Чи піднятися, прийняти допомогу і боротися за своє покликання, покладаючись на ту вищу силу, про яку йдеться? Це вибір, який залишається за кожним.
Дякую, це було справді глибоке занурення.
Дякую.